Зараз Сергій Лещенко, радник керівника Офісу президента України, з нами на прямому зв'язку. Сергію, я вас вітаю. Заради...
Да, вітаю вас, вітаю вас.
Да. Да, Сергію, заради справедливості, звичайно, варто говорити і про Запоріжжя, звичайно, говорити варто про всі міста, які щоранку, щоночі страждають від обстрілів нашого дурнуватого сусіда-маньяка. Скажіть, будь ласка, томагавки в даному випадку, про які ми останнім часом так багато жартуємо, Курт Волкер от теж каже, безпосередньо не Курт Волкер, а Кіт Келлог пообіцяв, що томагавками в ефірі Fox News дозволено бити, але коли вони у нас будуть і як вони змінять ситуацію, скажіть, будь ласка.
Я так само хочу, щоб крім згаданих міст, не забували про міста Донеччини, про Костянтинівку, про Дружківку, про Краматорськ, про Славянськ. Тому що, ви знаєте, вже трошечки така погана традиція, обстріли донецьких міст стають якоюсь тривіальністю. Тобто, ну, обстріляли і обстріляли. Це ж відбувається щодня. Це не повинно відбуватися щодня. Це такі самі українці, як і в містах центральної або західної України. Але там життя набагато складніше, і Західна Україна може жити спокійніше тільки тому, що ворога зупинили в Дружківці, в Костянтинівці, в Краматорську, в Лимані, в Покровську, в Мирнограді. Ну і перелік цих міст, які на передовій, по суті, за цими містами починається орда, яка закінчується у Владивостоці і в Пхеньяні. Ви уявляєте, які натовпи вони, по суті, стримують. І варто про це теж пам'ятати. Що стосується томагавків, то ми зараз перебуваємо в переговорному процесі, і будь-яка інформація на цю тему, вона може нашкодити цьому переговорному процесу. Я вважаю, що чим менше інформації в публічному просторі на цю тему лунає, тим краще. І мені було неприємно в часи Байдена, згадую ті часи, коли анонсували кількість ракет, в які ер ес зе о ці ракети вставляються, яка дальність. Ви знаєте, ледь не маршрути публічно вказували, як ці ракети в Україну будуть доставляти. Ну, це був перебор. Треба тримати Путіна в невизначеності. Власне, про що і Трамп сам теж пару разів згадував, що чим менше інформації в публічному просторі, тим чим більша невизначеність Путіна щодо намірів США, спроможності України, тим для нього ситуація нервовіша і, відповідно, гірша. Тому, щодо томагавків, ви бачите, Кіт Келлог це підтвердив вчора в ефірі, перед цим президент і віце-президент заявляли.
А давайте його зараз почуємо, Сергію. Давайте Кіта Келлога зараз почуємо, а потім ви далі будете коментувати.
Так, будь ласка. Так, так, так.
Будь ласка.
I just want to
Я лише хочу уточнити. Ви кажете, що це позиція президента. Україна зможе втілювати удари вглиб Р Ф, і президент дав на це дозвіл?
Reading what he has said and reading what Vice President Vance has said, as well as Secretary Rubio, the answer is yes, use the ability to hit deep.
Моя думка, яка базується на його заявах, а також коментарях віцепрезидента Венса, держсекретаря Рубіо, відповідь так: використовуйте здатність завдавати удари вглиб території.
There are no such things as sanctuaries. That's one of the reasons I believe that this last week, and it has been confirmed, that uh, President Zelensky asked President Trump to allow, to get Tomahawk missiles to give you a depth.
Більше немає таких місць, де можна було б сховатися. Ще один аспект на користь цього: минулого тижня президент Зеленський попросив у президента Трампа ракети «Томагавк». Вони дозволяють такі удари.
They're really good systems.
Використовуйте здатність. Гарні слова. Будь ласка, Сергію, тепер можете прокоментувати далі.
От, власне, я про це і хочу сказати, що якщо в Україні така здатність з'явиться, то ми не повинні анонсувати про це. А анонсом стануть прильоти в Росії там, де вони про це найменше очікують, і тим болючішим будуть для них ці події. Тому переговори відбуваються безпосередньо президентом України Володимиром Зеленським. Такий запит на президента С Ш А Дональда Трампа в особистій розмові озвучений. Тепер дивимося, слідкуємо за новинами, і так само варто пам'ятати, що Україна теж не є на ринку сучасних озброєнь. Україна входить в топ світових країн зараз. Ракети «Фламінго», які виготовляються в Україні, в тому числі за участі німецької фінансової підтримки, вони тільки в Україні чомусь деяких людей викликають зауваження. А наші німецькі партнери, які це частково фінансують, в захваті від спроможностей України в частині ракет «Фламінго». Тому масштабування українського виробництва, в тому числі для закриття потреб інших країн в тих видах озброєнь, які є некритичними зараз для України, щоб мати ресурси для виготовлення критичної зброї, і сюрпризи для Путіна. От як напередодні в Білгороді відбувся блекаут. І це тільки початок. Єрмак про це написав сьогодні зранку в мережі X, що е, вмовляння, час вмовлянь минув. Тепер час робити так, щоб Росія відчувала болючі наслідки е, після симетричних відповідей на їхній терор. І страждати буде їхня інфраструктура, до речі, на відміну від того, як вони атакують українські міста і вбивають українських цивільних, українських дітей і навіть немовлят.
Я хотіла процитувати зараз е, ту ж розмову з Fox News, але тепер не Кіта Келлога, а Джей Ді Венс давав інтерв'ю Fox News. І от яка фраза пролунала про те, що Росія відмовилася від двосторонніх перемовин щодо завершення війни з Україною та трьохсторонніх зустрічей за участю президента Дональда Трампа. Сталося це після саміту на Алясці. Бачите? Тобто, по суті, те, в чому ми не сумнівалися, Путін буде видавати якісь такі свої спочатку ніби наміри зустрітися, потім чіткі наміри не зустрітися, і в такий спосіб будуть тягнутися дні цієї війни. Так, це очевидна річ. Чи важливо, щоб...
Ну, його сценарій був, його сценарій був атакувати, поки атакується.
Да.
Війна, вона теж має свою сезонність. І якщо ви відкриєте прогноз погоди, наприклад, давайте відкриємо місто Мирноград, це місто поряд з Покровськом в напрямку Костянтинівки. От Мирноград, прогноз погоди на цей тиждень вже не такий, як він був останній. Вже середа, вівторок, середа, четвер дощі, неділя дощі. Чим більше дощів, тим не тільки краще для української аграрної галузі, але й краще для українських захисників, тому що по мокрому ґрунту росіянам важче пересуватися. Чим нижче хмари, чим більша туманність, тим складніше їхнім дронам літати. Нашим теж, але вони в наступальній позиції, тому їм все одно буде гірше. Чим нижче буде погода, тим швидше будуть, чим нижче буде температура, тим швидше розряджатимуться акумулятори в дронах. І, відповідно, спроможності теж будуть падати.
Да, але це дзеркальна історія.
Тобто зміна сезону, але, звичайно, звичайно, але, да, але, але, але ми знаходимося в позиції захисту, вони в наступальній позиції, тому нам все одно, їм гірше від цього, все одно буде більше, ніж нам.
Всі пілоти, всі пілоти дронів, якраз, Сергій, ви це знаєте, ви з ними спілкуєтеся, скажуть про дзеркальну історію. Ми на своїй землі, так.
Тому сезон закінчується. І, відповідно, якщо він підбиватиме підсумки цього сезону через кілька тижнів, і жоден з запланованих намірів, планів, приказів, вимог, які висувалися Герасимову, Білоусову, міністру оборони Росії, всім командувачам їхньої там дивізії і так далі, він не виконані. Покровськ під українським прапором, це вже частково руїни, але він під українським прапором. Костянтинівка, в якій я був п'ятдесят разів, напевно, за останні три роки. На жаль, частково це вже теж руїни. Все місто під еф пі ві-контролем росіян, але і українців теж, але там теж український прапор. Вони навіть не перейшли на той бік Клепан, Клебан-Бицького водосховища. Якщо хтось розуміє карту, то розуміє, що це в напрямку Торецька велике водосховище. Звичайно, вони будуть просуватися. Вони в напрямку Лимана намагаються в Ямпіль заскочити, щоб потім Лиман е, взяти. Теж зрозуміло їхні наміри, але теж там український прапор. Ямпіль теж під український прапор. Хоча один, два, три вони туди забігають. І президент розповідав в своєму останньому спілкуванні з журналістами, власне кажучи, те, про що ми теж говорили, що на карті Deep State червоний колір з'являється, коли туди забігають три-п'ять, можливо, окупантів, накопичуються десь в підвалах, але потім їх зачищають, їх звідти зачищають, в тому числі штурмові війська, в тому числі десантно-штурмові війська.
Безсумнівно, це їхня тактика, і на це, і на це варто зважати Deep State. Угу.
Тобто це, власне, ну, їхня тактика, і те, що сьогодні червоне, через кілька днів може бути знову зеленим. І те, що сталося в напрямку Добропілля, це дуже гарний приклад, тому що буквально кілька тижнів тому два виступи були в напрямку траси Добропілля-Краматорськ, Потім різні бригади, в тому числі Холодний Яр, там зачистили цю територію, і результат який? Результат зараз там вже контрнаступ український триста тридцять кілометрів квадратних, можливо, буде зачищена від цієї території.
Тобто ви не є прибічником, що актуальну ситуацію і поточні дії, коли відбувається інфільтрація трьох-п'яти російських військових, показувати на карті. Я правильно зрозуміла?
Ну, дивіться, це, це професійна дискусія. Це професійна дискусія. Я просто в даному випадку нагадую те, про що казав президент, і яким є реалії озвучені Генеральним штабом, і головне, підтверджені реальними подіями на суходолі. Вступати в дискусію, що показати, що не показати на карті, я зараз не готовий, тому що це не для обговорення в ефірі. По факту ми маємо ситуацію, коли Донецький фронт тримається.
Давайте тоді попрошу вас, попрошу вас бути готовим обговорити ще одну заяву президента.
Донецький фронт тримається, і я вам нагадаю, що в Донецьку область досі курсують п'ять потягів з різних міст України, в тому числі з Західної України. Деякі потяги щодня. І туди треба приїжджати, підтримати військових, в тому числі морально, в тому числі відвідувати людей, які потребують, не крім звичайної допомоги, яка вкрай важлива, також спілкування, підтримки бойового духа хоча б.
Сергій, як давно ви сам були там?
Ну, це було сьогодні який понеділок, значить, на початку, середина місяця, середина вересня, да, і на цьому тижні, скоріше за все, знов поїду.
Ви берете собі за якусь систему раз на місяць, раз на два тижні це робити?
Тобто десять днів тому, десять днів. Ні, раз на місяць це мало, да, раз, раз на два тижні, власне кажучи, тому і планую.
Раз на два тижні ви це робите.
Да, планую на цьому тижні, тому що на минулому не був, а на позаминулому був. Так, в Дружківці був, Дружківка – місто, яке все більше і більше під еф пе ве контролем, але так само там працює вся інфраструктура, всі магазини, там повноцінне місто, яке, на жаль, до фронту дуже близько, вісімнадцять кілометрів. Це вкрай складні обставини, але ми маємо розуміти, що це нові реалії, в яких ми будемо жити ще дуже довго.
Я хочу ще одну заяву президента з вами обговорити. Ми обговорили заяву Ді Венса, Кіта Келлога. Тепер давайте заяву президента. От ви сказали щодо рухливості фронту, а друга заява стосується те, того, що росіяни, якщо влаштують блекаут в Києві, то вони отримують його в Москві. Президент сказав так: російські чиновники повинні припинити війну або знайти бомбосховище. Ось така історія. Блекаути ми вже розуміємо, зважаючи на те, як Росія б'є по інфраструктурі, що вони, можливо, будуть.
Ну, це...
Ця погроза – це натяк президентом, знову-таки, на ті самі томагавки чи на наші спецоперації, на наші дрони?
Я скажу, що в ті самі фламінго ракети, вони виготовляються. От ми з вами сидимо, ведемо дискусії в ефірі, а відповідні люди в відповідних місцях відповідним чином діють, щоб була готова ще одна ракета, ще одна ракета, ще одна ракета.
На них надія теж.
Україна, в першу чергу, надія на власне виробництво зброї.
Всіх видів, які тільки актуальні в сучасній війні. Але, звичайно, допомога партнерів, навіть той самий «Томагавк», вкрай важлива як зброя стримування, тому що наявність ядерної зброї свого часу було головним фактором стримування української незалежності, і навколо України водили хороводи. Президент Клінтон вибачення писав і заявляв, що він помилився, коли забрав в Україну зброю ядерну без відповідних гарантій. Це пару тижнів тому було його інтерв'ю. А зараз такої зброї в нас немає. Але томагавки можуть бути відповідним компенсатором, так само зброєю стримування, тому що наявність цієї зброї для Росії буде чітким сигналом, що в нас є чим відповісти, якщо вони продовжують цей терор. Тому Україна в даному випадку розраховує на рішення американського лідера, але ці рішення не повинні бути, знаєте, в нас як в режимі футбольного матчу, коли ми кожні три хвилини звіряємо рахунок на табло. Не буде так, що і ми створюємо тільки зайву напругу і очікування в суспільстві, ну от, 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 а потім немає, знову розчарування, а потім заява, що ж може все-таки буде. Процес це йде, і результат буде, але кожної хвилини перевіряти годинник або результат на табло і питати, вже приїхали томагавки чи ні, не варто. Нам не давали свого часу еф шістнадцять, пам'ятаєте, казали, це нереально.
Звичайно, звичайно.
Але еф шістнадцять літають. Нам казали Петріот отримати, нереально, отримали.
Все міняється в цьому світі, хай не так швидко, як би хотілося.
Казали Хаймерси отримати, неможливо.
Сергію, але раз ви самі згадали ракети...
Казали танки, танки, а німецькі, ну я нагадаю, німецькі танки «Леопард» нам казали, ви ніколи їх не отримаєте.
Так.
Сотні танків «Леопард» вже є в українських військах.
Я вас перепитаю, раз ви нагадали самі кілька разів за нашу розмову про ракети «Фламінго», Сергію, я вас перебиваю, тому що, тому що і ви мене перебиваєте.
Нам казали, не буде, вибачте, нам казали, я, ну ви ж мене перебиваєте, я ж не закінчу думку, я кажу, сухопутні підрозділи країн-партнерів теж будуть на території України. Те, що рік тому Макрон казав, і всі казали, навколо скроні крутили, що цього не буде, зараз вже десяток країн в той чи інший спосіб гарантують присутність своїх військових на українській території після того, як припиниться війна в якості сил стримування. І так само, переконаний, щось подібне станеться з томагавками.
Я вас, зокрема, перебиваю, тому що мені важливіше говорити про сучасне. Мені важливіше говорити про сучасне. Ви двічі згадали про ракети «Фламінго». Компанія, яка їх виробляє, вона каже, що вони вийдуть на е, обсяг сім ракет на день. Чому «Фламінго» поки що не летять? Для чого їх накопичують? Раз ви вже про це сказали.
Ну так це ж, я перепрошую, таке враження, що фламінго – це як зібрати еф пі ві-дрон в гаражі. Люди, які мислять питаннями, чому фламінго досі не летять, варто прочитати, з чого виготовляється ця ракета, який цикл виготовлення, чи є в Україні всі комплектуючі для цього, чи в даний спосіб можна взагалі вести дискусію. Ну, мене дуже дратують такі розмови, чому фламінго летять. Якщо люди є якісь питання, вони можуть піти, спробувати влаштуватися на виробництво і потім мати менше запитань. Ну, це не дитячий садочок такі запитання ставити, чому фламінго не летять. Тому що це вкрай складна високоточна зброя, де компонентів дуже багато, в тому числі компоненти, які закупляються за межами України. І в тому числі, звичайно, ця зброя має застосовуватися точково, для того, щоб отримати максимальний результат. І я б сказав так, чим менше очікувань в суспільстві, тим краще. Ніхто не очікував операції «Павутина». Якби хтось знав про цю павутину, переконаний, вона б зірвалась, бо, поті, бо всі б смикали, казали, ну коли вже ця павутина буде реалізована, коли вже полетять дрони на російські стратегічні бомбардувальники. І нічого б не було. Так само і тут. Треба просто довіряти людям, які є професіоналами, які протягом трьох з половиною років не підводили в цьому сенсі нікого, показали високий рівень як дипломатичної роботи, так і спецоперації. І в певний момент це теж станеться.
Ну, я не згодна з тим, що ви кажете про дитячий садочок, тому що раз уже було заявлено про ракети і повідомлено про це суспільству, і, зокрема, нам, журналістам, логічно, що у нас виникають такі питання. І логічно, що всю інформацію, яка з'являється, ми відстежуємо.
Які питання? Чому не летять фламінго? Ті, хто, ну, якщо когось цікавить, чому не летять фламінго, ми можемо про це говорити в контексті, що Україна нарощує власну оборонну спроможність.
Нащо тоді заявляти, якщо ми не можемо про це говорити?
Але постійно тригерити суспільство, чому не летять фламінго щодня, не маючи повноцінного уявлення, як ці ракети виготовляються і яка складність.
Якщо б ви не згадали фламінго, я би зараз вас про це не перепитувала. Ще один момент, який у нас буквально хвилинка розмови, Сергію.
Я нагадав про це, що українська – це активна позиція України по нарощенню власних озброєнь.
Да, достатньо.
І ця зброя теж скаже своє слово в цій війні.
Он, давайте, у нас ще хвилина ефіру, я хочу ще одну цитату, щоб ми почули. Виключно симетрична відповідь на російські удари по інфраструктурі, на їх терор пришвидшить шлях до завершення війни. Про це написав керівник Офісу президента Андрій Єрмак. Каже, відповідь буде. Давайте цитату зараз дослівно почуємо, а після того обговоримо.
Ціна для Росії буде високою. Вона відчуватиме наслідки своєї воєнної стратегії, яка базується на терорі проти цивільних людей. Це вже не двадцять другий рік з повітряними ударами. Краще б Росія припинила війну.
Ця цитата, я правильно розумію, якраз про нарощення наших потужностей.
Абсолютно. Це цитата про те, що Україна не дозволить безкарно вбивати українських цивільних, знищувати українську інфраструктуру. І відповіді будуть, але ці відповіді не будуть анонсовані в ефірі, а вони будуть по факту.